О, картошка. Картошка. Бараболька.
Uh, only one.
О, морква. Мені трошечки. Тут багато.
Ну, что, не съешь.
Thank you. Рома, йдемо по. Всім привіт. Повечеряла. Доволі непогано. Оця свинина така, вона просолена. В Ірландії підсолюють м'ясо, ну не все. М'ясо, таке сальце, як колись наші бабці в селах солили, коли не було холодильників, то підсолювали також. Так само і тут. Це, напевно, ну, історична штука. І давайте я вийду. Так, і що? Чого я не можу вийти? Я що, не вмію відкривати двері? А, вмію. То воно схоже на нашу підчеревину смажену. Дуже схоже було. І, в принципі, смачна бараболя була. Ця така велика, біленька. Ну, у них тут смачна бараболя, нічого не скажеш. Люба бараболя смачна. І вона в них тут така, знаєте, не продається із товстою шкіркою. Вона в них тут завжди така, типу, як молода. Так, ну що, давайте я вам якраз територію покажу трішки нашого готелю, тому що якось вже прожила тут пару днів і знімала одне відео з прогулянки, але не знаю, в якій послідовності воно вийде, чи після цього, може, навіть вийде. Трохи речі розбирала, якось такий упадок сил був, хоч і недалеко їхати, але трохи емоційно складно, бо не знали куди. І потім стрес завжди це переїзд, це стрес. Хоч перевезли в гарне місце, вон, бачите, який наш готель. Але є трохи нюанси по Сприйняттю так, цього місця. Коли тільки зайшла в кімнату, я думала, приїду і буду зразу все прям сходу знімати. Але якось такий був упадок сили, емоцій, всього іншого, що взагалі пару днів не хотілося знімати. Ото трішки записала відео про кімнату і все. А потім оце ж пройшло, я не знаю, вже, напевно, я тут біля тижня, і це нарешті в мене склалося, що я можу вийти і трошки познімати. Хоча погода була гарна, е, отак дуже тепло, як зараз. Але якось не було якогось бажання взагалі щось знімати і навіть з номера виходити. Хоча я тільки зайшла в номер, і вайб, знаєте, оцей, як правильно сказати, посил, відчуття самого місця.
Сам оцей
В нас така кімната трохи наче мрачновата, темна вона. Отак зайшла, і таке враження, що я в якомусь такому тяжкому енергетичному місці. От якась енергетика цього місця мені, якщо чесно, взагалі не сподобалась. Потім я почала розбирати речі, зрозуміла, що взагалі якось відчуваю себе погано. Емоції такі, наче на сльози пробивало, ну якось так, знаєте. Я взагалі-то людина вибаглива.
не
До речі, замок он той. Ще я вам покажу його потім. Взагалі ми не в тому зараз становищі, щоб щось перебирати і жалітися. Нас пере... перевезли з одного готелю в інший готель. Тут поруч, недалеко і взагалі чудове місце. Якщо, наприклад, приїхати сюди як турист, то ніч в цьому готелі в середньому сто тридцять євро за добу, розумієте? Ну, тобто, який рівень? І місце ж дуже багато туристів сюди приїздять.
взагалі.
Воно там виходить, вони йдуть отуди в цей замок, а в цьому готелю селяться, де ми зараз. Ну, тобто, що я хочу сказати, що місце класне, якби дороге і, і, і так далі, але сам стан був такий, що мені було важко справитися із своїми відчуттями. Не то, щоб емоціями, а от іменно, що відчуття якесь було дивне. Ну, тобто, наче тут щось, щось не так. От в тому готелі, де ми жили, то там якось це місце енергетично для мене світле. Хоча я не з тих людей, що там прямо якось захоплюються і вивчають там е, якісь, не знаю, потусторонні сили і енергії і тому подібне. Але просто я говорю про свої відчуття. Все-таки я на каналі ділюся своїм життям і показую, як що до чого. І все-таки по-любому мені потрібно розповідати про свої якісь, ну, Переживання, дні, відчуття і все інше. Ось. І оце я зайшла в кімнату і зрозуміла, що капець. Що робити? Зразу почали переставляти меблі, тому що трішки по-дурному було розставлено. Е, комод, там, до речі, меблі такі важкі, такі з дерева зроблені, не з тирсоплити, як от зараз прийнято, що ти його можеш сам, навіть дівчина може його перетягнути, а там меблі такі видно, що такі добрячі, знаєте. Ось. І що? Трошки попереставляли, перетягнули того комода, потім е, трошки ліжко в інше місце. Ну і виходить, <clears throat> що так більш-менш навели лад, вже стало трошки краще, але потім знов нахлинуло якесь це таке відчуття, наче ти живеш в якомусь замку, не замку, в якомусь такому просторі, якомусь важкому. І в мене навіть сльози були, ну, мене там почали смішити, наче щоб я так трошки прийшла в себе. І я наче сміялася, але і сльози капали. Знаєте, як ото сльози через сміх, але мені було не настільки смішно, як якось і сумно, і незрозуміло. Я, коротше, не змогла якось зрозуміти, що зі мною трапилось в цей момент. Така ось територія, бачите, як гарно тут, вон на пагорбі наш готель називається Бунраті. Ми ще так приколюємося. Я, до речі, в своїх відео, напевно, буду так і казати. Це не то, що я хочу когось образити, але мені так легше англійську вчити, коли ти як читаєш, так і вимовляєш. Хоча в англійській мові там же ж не так, як читається, так потрібно вимовляти. Але так як я вчу, мені легше для себе кувиркати якось слово, але знаючи, як воно на самому ділі звучить. У наш, як ми називаємо наш готель, називаємо Бунраті Кастель Готель. <laughs> Вон там Бунраті Кастел Хотел написано, не знаю, видно вам. Ось. І що? Я сміялася і плакала, і якось ці всі емоції, вони вилилися в мене в цей момент, і наче мене трохи попустило. Лягли спати, спала дуже погано, дуже жарку ковдру дали. Наступного дня ми ходили її замінити, але нам щось замінили на таку саму, ще більшого розміру, вона спадає з, з ліжка. Коротше, поки що з цим проблеми. І пройшло ще пару днів, і в мене почала боліти спина. От у мене зараз болить конкретно поперек, поясниця. Десь як красиво. Бачите? Яке, яке чудове, красиве місце в нас. Просто, я ж кажу, сюди зі всього світу приїздять люди, щоб подивитися на цю красу. А нас сюди заселили безкоштовно. Ну як, ми платимо сімдесят п'ять євро з людини за харчування. Так, я хочу зараз тут пройду, і люди сидять, не хочу нічого казати поки.
Ось, і почала боліти спина. Я не знаю, вісім місяців я жила в тому готелі, ну майже.
Я в мене
Ні разу за весь час не боліла спина, поясниця. Вдома боліла частенько, але через те, що я перепрацьовувала, ну, тобто там частенько тяжесті носила, ну, таке різне було. Дивіться, таке тут також щось є, бачите, типу як ще стара якась споруда. Але там, я так розумію, просто якийсь склад. Я туди навіть вже підходила, ну нічого там такого цікавого нема. Просто там приміщення таке, знаєте, не, таке не використовується там. Туди, туди не залізеш. Може отак? Видно? А ні, вам не буде видно все одно. Там, коротше, склад. Ось. Ну це, я так розумію, територія ще до нашого готелю відноситься. Ось таке цікаве тут. І почала боліти спина в мене. Ну і що? І не знаю, що робити. Можливо, через матрац. Там поганий в нас матрац, може, продав, продушений, продавлений. Ось. І мені зараз погано. Хожу до одної жіночки, яка ото я вам ще в деяких відео своїх попередніх, коли я ще жила в попередньому готелі в Оквуді, розповідала, що є жіночка, яка займається масажем, українка наша також з нами живе, то вона мені робила масаж обличчя. А зараз вона, я до неї пішла, кажу, мене так спина заболіла. Кажу, що це таке? Вона каже, ну не знаю, може дійсно що із-за матраса.
може і за
Я кажу, може це вплив кімнати, бо мені зразу, кажу, енергетично не сподобалося якось. Хоча я в це не дуже і вірю, якщо чесно, але вірю, що є якісь сили на планеті, може бути все, що завгодно. Ось. Ну, вона робить мені зараз масажі. І виходить так, що я прокидаюся, йду снідати, потім повертаюсь в кімнату, там трішки щось пороблю, і починає боліти це ж поясниця. Тобто я прокидаюся вже із біллю. І виходить, що вона потім робить мені масаж, в неї там така ще, типу, як присоска є, вона нею водить, кров, так сказати, розганяє, щоб нагрівати спину. І після того мені стає легше. І ото цілий день мені нормально, зараз іду, поболює. Ну, тобто сьогодні, до речі, саме більше болить зі всіх днів. Поспала знов, прокидаюся, знов болить. Тобто те, що вона робить, воно мені допомагає, але тимчасово. Тобто я знов сплю, знов зранку прокидаюся, знов болить спина. Так що я не знаю, що це таке. Ходили вже на рецепцію, думали, щоб нам замінили чи матрас, чи, можливо, номер. Тому що, до речі, в цьому готелі зараз дуже багато вільних номерів. Цей готель горів в дев'ятнадцятому, здається, році.
Частина готелю згоріла, і тут зараз роблять активно ремонт. Туристів, не знаю, чи повністю не приймають зовсім, чи, можливо, частину тільки приймають, ну, тобто якусь там частину. Ось, і є вільні номери, і наші українці, багато хто вже ті, що тут жили, тому що нас же ж підселили до українців, які тут уже майже два роки живуть. Тобто наш готель також приймав, півтора роки там всі прожили, ну майже два. І цей готель просто не переселяв людей. Наш готель переселив нас сюди, до цих українців, а тут їх набагато більше. В нашому готелі було спочатку, напевно, десь п'ятдесят чоловік, потім багато хто з'їхав, переїхав, знайшов собі житло, хтось повернувся, ну, різні там ситуації. А в цьому готелі, як ото з самого початку повномасштабного вторгнення, як сюди завезли біженців, то так тут вони і живуть. То вони розповідали, що вони багато хто, і сімейні пари, і просто самі люди, також просили, багато кому не влаштовують деякі кімнати. По яких причинах, по різних. Розповідали тут уже різні історії. Можливо, і розповім, такі ж містичні. І люди міняють номери, змінюють. Ось, у нас, наприклад, номер виходить вікном на кладовище. У моєї подружки, ну, знайомої, також виходить вікно на кладовище, але в неї ще навіть ближче до кладовища, неї отак вікно відчиняєш, і зразу прям могилки, отак в неї другий поверх, і зразу видно все кладовище. А в нас трохи так віддалено, десь кладовище, напевне, як оце я тут зараз, а кладовище десь як, як напевне, оте дерево, може, чуть-чуть далі. Ні, десь так само, десь, десь отак, на такій відстані. Ось. І деяким людям оце ж, ну, дивитися у вікно на кладовище також, ну, якось важко емоційно, то міняють номери. Буває таке, що там не влаштовують ліжко чи ще щось. І адміністрація, в принципі, йде на зустріч і допомагає. То я не знаю, можливо, нам вдасться поміняти номер, може хоча б, щоб якогось матраса іншого. Ну, будемо бачити по, по, по ситуації. І оце моє таке враження, і якщо чесно, перше враження е, після того, як нас перевезли, і якщо чесно, мені якось не було бажання, в принципі, відео знімати. Якось не то, що бажання було, і воно є, мені це подобається, але м- якось, знаєте, як емоційно виснажена. Хоча, з іншого боку, чому б? Ну, чому б виснажуватись, якщо, в принципі, все більш-менш нормально, життя продовжується. Ну так, я на реабілітації, я на лікарняному, але ж, в принципі, більш-менш все добре, ну, тобто, вчу мову, розвиваюся.
Ще займаюся деякою роботою в інтернеті, але ж не в тому справа, що наче немає якогось от такої, наче, наче хтось взяв і висосав енергію. Можливо, це просто, знаєте, як накрутила себе, але просто коли ти заходиш зразу в кімнату, відкриваєш двері і бачиш таку о, невеличку темну кімнату, вона ще, на, здається, на північну сторону. У нас сонце тільки після шостої вечора, і то чуть-чуть тільки попадає в вікно. Ну, я не знаю, якось так <clears throat> враження було таке, я вам скажу. І не хотілося навіть знімати. А це, думаю, вийду вже ж, зніму якесь відео, да покажу вам що-небудь, хоч розповім територію, покажу, як я поселилася і все інше. <clears throat> Сюди, напевно, не буду сьогодні йти. Хочу ще ж показати вам готель, обійду, зараз піду. Це вже не територія готелю, це я просто вийшла далі, щоб більше часу було розповісти вам. Тому що там у нас на території багато людей ходить. І це ж побачать, що я зараз знімаю, і будуть якісь питання. Не хочу цього лишнього, знаєте, воно... Ай. Є люди, які розуміють, яким байдуже, а є люди, які зараз почнуть тобі щось сказати. Тому, так, знаєте, не дуже познімаєш і в готелі самому, і біля готелю багато, багато людей. Крім мені так краще десь прогулюватись, щось розповідати, чим ото між людьми ходити і сказати нормально нічого не можеш. І ще будуть тобі казати, що а що це я попала в кадр чи попав. Ну таке, знаєте. Ну, багато хто з людей, я розумію, не люблять, щоб їх знімали. Хоча я не спеціально людей знімаю, це просто я йду, хто попав в кадр, той попав. Ось. <clears throat> І оце ж, оце ж такий стан. Зараз начебто краще стало, ще сонце це допомагає мені завжди, для мого настрою завжди допомагає сонце. Ну, тобто, якщо пасмурний день, то взагалі важко. І, до речі, що ще хотіла сказати, що це літо в Ірландії, ну, минулого літа мене тут не було. Кажуть, що воно було ще тепліше, тут навіть купатися їздили на океан деякі люди. Але недовго, там два тижні, здається, тепла було. То що я хочу сказати, що дощів дуже мало. Он за цей тиждень був тільки один дощик легенький. Оце вже як ми сюди переїхали. Якось в Шенноні було більше дощів, ну там ми ближче до затоки від океану, я не знаю. Тут поки що якось більш сухіше. Тут річка є, я вам показувала. Ну, я до неї ще не ходила близько, це я вам так просто околиці показала нашого готелю. Так що вже якось, може, надіюсь, що буду знімати кожного дня та виставляти, показувати. Ну, також нема особливо чого тут знімати, але буду старатися щось вам показати, як день проходить і тому подібне. Бо я знаю, мені багато хто написав, дуже, до, до речі, велика вдячність вам, що вам подобається. Просто навіть отак ходиш, щось розповідаєш.
Нічого такого е, прям інформативного наче й нема, але цікаво. Я дуже вдячна, що вам подобається, що ви дивитесь і добрі, гарні коментарі пишете. Дивіться, які тут красиві ці гортензії. Це ж також широколиста. Ну, вони тут по Ірландії скрізь. Ну, їх дуже багато, вони тут, напевне, не вимерзають і клімат їм дозволяє. Ось, до речі, карточка з нашого е, готелю, ну, з кімнати. Ось. Так вставляєш і відкриваються двері. Так, ну що ще хотіла розповісти про цей готельний вайб. Дивно, дивно, я через пару днів почала шукати в інтернеті історію створення цього готелю. Взагалі щось дуже мало, бачите, це цвинтар тут. Зараз отам, отам буде цвинтар на території нашого готелю. Дуже мало інформації. Якщо цікаво, зайдіть самі почитайте в Вікіпедії. Можна в Вікіпедії почитати. Е, є така інформація, що наш готель стоїть на руїнах якогось замку. Взагалі тут по історії це, ця місцевість, отой замок, ота башня, що я вам показувала, ну, то замок, ну, там з того боку, то взагалі руйнували і спалювали чотири рази за історію. Тут були війни між ірландцями і англійцями. Ну, коротше, тут багато чого було. І тут були поселення, можливо, тут навіть був чийсь маєток. Це точно, тому що конструкція самого готелю така, наче колись був тут маєток. <clears throat> Чи замок навіть. Його зруйнували, я так розумію, на його місці ну, якби побудували цей готель. І, можливо, через це тут така енергетика. Може, тут хтось вмирав прямо в цьому, в цій будівлі. Я не знаю. Ну, війни тут були, тут були поселення, і їх тут спалювали активно. Цей же ж цвинтар тут не просто так. Це ж історична пам'ятка. Ось він, я якраз до нього йду. <clears throat> Сюди багато приїздять туристів подивитися, а ми живемо прямо тут біля нього. Ось, бачите, тут написано все. Якщо цікаво, ставте на паузу, читайте. Ось такий цвинтар, і там навіть є, бачите, руїни. Так ось там щось було. Ой, не видно. Може, який костел був, я не знаю, що то таке було. Ну там тільки залишились дві стіни, оцих таких фронтальних, і Даху взагалі нема, бачите? Ну і цвинтар ось. Ну, я вже його показувала, ще буду показувати, напевне. Ось, і, можливо, просто накручуєш себе, але мені здається, що людина все одно, ми ж всі створені з енергії, все одно щось відчуває. Ну і зараз розповім вам трохи про, що розповідали наші. Ось, ну, коротше, розповідали, що тут е, дівчата, які працювали тут офіціантами, ой, боже, офіціанти, прибиральницями, е, що тут пару смертей було, наче самогубство якесь було. Не знаю. Значить, дивіться, такий тут дворик є, там вхід в столову. Зараз покажу вам. Там кімната, бачите, відкрите вікно, отам і, і дошточка, то наша кімната на першому поверсі. Ось. Ось тут столова. А тут якийсь ремонт. Хтось робить ремонт. Он. О, і також з того боку ще обійду зараз. Отакий у нас тут дворик, і оце наше вікно, і от кладовище. Ну, скільки тут метрів, не знаю. Може, п'ятдесят. Перший поверх. Ну, зараз, до речі, коли сонце вже тут, то світла більше попадає в кімнату. А зранку цілий день і аж до вечора, зараз десь шоста, ну, десь пів сьомої години вечора, світліше стає. А от цілий день там так, знаєте, темно, мрачно взагалі. Ось. Тут наша м- пральна кімната. Ну, як кімната, вагончик. Вони привезли отакі вагончики, бачите? І облаштували одну підкурилку там. Вона знаходиться із центрального входу. А тут отака пральна. Пральний вагончик, буду, напевне, так називати. Ну, кажуть, що, в принципі, немає черг. Внизу пральні машинки. Ось всі, дивіться, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім і дев'ять е, сушок. Оця не працює, да? А, ні, це просто що фільтр. Ну, до речі, мене запитували в відео, чому е, вся інформація написана на російській мові. Ну, я не знаю, це ж адміністрація, напевно, писала інформацію. Е, я думаю, може, вони думали, що якщо українці приїхали рускоязичні, В основному тут же ж повтікали люди із окупованих територій України, а там більше людей, які розмовляють російською мовою. Можливо, по цій причині вони і написали інформацію на російській. Хоча, ну, всі ж люди з України і всі люди, які живуть в Україні, українську мову знають. Ну, тобто прочитали б точно змогли. Прочитати точно змогли б, але чомусь так. Ну, в тому готелі, де ми були перший раз, ну, тобто в Оквуді, то там було і українською, і англійською, і російською написано, а тут російською. Ну, не знаю, якось так. Задайте це питання їм, мені не треба задавати це питання. Бачите, тут веломашинки дитячі, дуже багато. Це коли сюди приїхали українці, то безкоштовно роздавали. Зараз, до речі, активно шукаю велосипед, бо поки що безрезультатно, щоб їздити туди в Шеннон, там е, майже шість кілометрів, щоб не користуватися автобусом, то можна було б велосипедом, ну я не знаю, поки що в процесі. Ось. Ну, це таке розповідали, що тут така атмосфера місця, що деякі люди не можуть тут бути, виїжджають звідси. До речі, багато хто з українців вже покинув це місце. Познаходили собі е, житло. До речі, вже одна жінка, яка з нами сюди приїхала з нашого готелю тиждень тому, вже вчора переїхала. То я не знаю, може, дивлячись, як до цього ставитися місця, то так воно і відбувається. Ну, у мене немає поганого якогось настрою, просто що це для мене дуже незвично. Я, наприклад, в такому місці з такою цікавою енергетикою ніколи не була. Я не хочу казати, що вона погана тут, ця енергетика, але вона інша, не така зовсім, як там була. Ось. Я така людина, що люблю якось, щоб уют був такий, знаєте, затишок, щоб було якось, я не знаю, як це пояснити. Комфортно мені емоційно, але тут поки що мені дискомфортно, ну, але не дуже сильно. Поки що не можу оприділитися, чи тут дуже погано мені, чи тут мені нормально, чи тут мені взагалі буде дуже добре. Поки що це я вам, напевне, буду пізніше розповідати. Отакий в нас задній дворик. Тут фонтан. Ну, подивіться, це ж точно територія, наче була колись в якомусь замку, бачите? І сама архітектура самого готелю, бачите, яка? Ось, ну він не працює, цей фонтан. Це все в мене в одному відео вийшло, ну потім ще буду розповідати, напевне. Ось, і тут вхід ще один є. І наша кімната там.
Коридорчик такий. І вел- такі, до речі, коридори невеликі зовсім, вузенькі. В тому готелі такий простір був, а тут, бачите як. Ну, але гарненько так. В принципі, все. Так що такі справи. Все, буду прощатися, напевно, вже в наступному відео щось ще розповім. Всім пока.